Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Анонс Цінопад. Як листопад, цінопад в АТБ на продукти. Бачу дуже хороші знижки, так що вмощуйтесь позручніше, записуйте у своїх нотатках, що вам потрібно придбати на наступний тиждень з 8 по 14. Ну і ще ж ми подивимось з вами промгрупу по 15. Промгрупа починається з 9 по 15 число. Я вже приготував свій золотий маркер. Будемо з вами відмічати найкращі знижки. Київ. Вечірній від Рошен 121 гривня. Хороша знижка, дуже хороша знижка. І шоколатерія теж від Рошен 120 гривень. Теж хороша знижка. До речі, Київ вечірній 176 грам, а шоколатерія 194 грами. Це дуже хороша ціна на ці цукерки. Десерт від Рошен молочний, білий та чорний 19 гривень, плитка 80 грам, теж хороша знижка. Зверніть увагу. Дуже хороші знижки на чай. Мономах, усі, які є види, усі вони йдуть зараз зі знижкою 40%. Тут і кенійський заварка, і чорний з бергамотом 34,90, 37,90, упаковки по 80 грам. Зелений Мономах 21 гривня 50 копійок, 25 пакетів. Мономах 30 пакетів, оцей великий, 1001 ніч і бризки шампанського 23,90. І Мономах 45 пакетів, тут йде бергамот, чорний і лісові ягоди смак 27,90, 45 пакетів. Також зверніть увагу. Кавомани Якобс, Монарх, велика упаковка зі знижкою 40% 188,90. Ковбаска від «Своя лінія», шинкова, майже 100 гривень за паличку 500 грам. Ковбаска єврейська від «Своя лінія», кілограм 300 гривень, враховуючи те, що вона йде зі знижкою 44%. А ось пасту з ікрою океанічної риби від «Своя лінія» 33 гривні за 180 грам. Хто її купував, залишайте коментарі. Я її хочу також спробувати. Мені дуже подобається від Норвен ікра, від Водний світ. А от пасту я ще не куштував, тому я хочу взяти, спробувати. І тут не 160 грам, як інші всі виробники виготовляють пасту, а 180 грам. Ціна, вага.
Я хочу вам всім дуже подякувати за ваші коментарі, які ви залишаєте під відео, за те, що ви ділитесь. Дуже вам дуже багато-багато від мене вам подяки за те, що ви ділитесь різними продуктами, варто чи не варто купувати. Ми всі тут ділимось і залишаємо коментарі не тільки для мене, а один для одного. Дякую за вподобайки. Оселедець від своя лінія 97,80. Оселедець, це козацький, якщо не помиляю. Це чек. Так. Оселедець, філе шматочками. Це філе шматочками, да? 31 гривня 80 копійок і 45,80 300 грам. В залежності, да, вага трішки більше, тому дорожче. М'ясо мідії 46,80, також хороші знижки 30%. Форель від Норвен 182 гривні 240 грам. Соуси, теж хороша знижка, 16,50 180 грам. Часниковий та сендвіч. Часниковий дуже смачний, дійсно, до картопельки. 16,50. Кукурудза від Верес. Верес хороша компанія, мені вона дуже подобається. І кукурудза, дуже багато пишуть, що дійсно кукурудза хороша. 39,90, 340 грам. Шампіньйони від своєї лінії 450 грам, 58,90. Олія. Олія буде в акції «Щедрий дар» 3 літри 156,90 і 750 грам 39,40. Тут у нас ідуть сардіни і кілька від торгової марки «Море». Вага 230 грам. Сардіни 37,90 з додаванням олії і кілька. Не розібрана в томатному соусі 25,90. Зі знижкою арахіс від своєї лінії 23,90 120 грам. Вермішель швидкого приготування своя лінія 7,30. Теж хороша ціна, можна придбати. Так, це для пухнастиків корм Premium Selection Клуб 4 лапи 43,90, упаковка 300 грам, сухий, да? І ласощі для котиків 9,50 за один цей стік. Карт Нуар 140 грам, 172 гривні майже, так подорожчало, да? Ну добре. І чорна карта 75 гривень майже 230 грам. Вона йде для... Ні, це не для... А, можна і для турки, да.
Арабіка мелена. Вироби снеки 18,90. Упаковка велика, 150 грам. Також зверніть увагу. Дуже хороша приправа, всім рекомендую. Надзвичайно хороша копчена приправа від Каммес. 14,90, 20 грам. Спробуйте, вона дійсно-дійсно дуже хороша. Сир плавлений, вершковий, весела корівка, 11,50, 70 грам. Сосиски, вкусняшки від «Своя лінія», 41 гривня 70 копійок, 300 грам. Крильця курячі від «Своя лінія», кілограм 153 гривні. До речі, хороша ціна. В магазині, в тому спеціальному, де продають м'ясо, можна купити по 140, це акція була, по 140. Ну, тут 153. Так, мої улюблені хачапурі по-аджарськи 57,80, 300 грам. Я їх купував, всім сподобалось. Мама казала, дуже-дуже смачні. Сулугуні, сир від Яготинський, 200 грам упаковка 44,50. А навіть молоко в акції 30 гривень від ферми, 2,5%, вага 840 грам. До речі, я купив в іншому магазині, хотів вам викинути, вже показав. Я забув цю марку, от перед очима малюнок бачу, а забув, як називається. Цілий літр молока. Я ще звернув увагу, я коли купував, не дивився, а вже вдома подивився, дивлюсь, цілий літр. От хай буде воно 32 гривні, але хай буде літр молока. Йогурт, персик полуниця від Яготинський 33,50, 750 грам. Йогурти десертні сирки Марійка 14,50, 130 грам. 15,90, 150 грам. Оці стаканчики мені дуже подобаються з какао, цей надзвичайно смачний. І ось такий йогурт з кульками 21 гривня 30 копійок, 155 грам. Щось вони так порозкидали по цілому журналу каву. Ну добре, кава Якобс 230 грам 68,90, 40% знижки. Хороша ціна. Кава Монарх кілограм в зернах 339,90. Теж хороша ціна. Шоколад Міленіум 30 гривень 90 копійок. Цукерки на вагу Кокос Парадайз 11,30 за 100 грам. Ямі Гамі 18,50. Крекер від Рошен 32 гривні майже, упаковка 235 грам.
Шоколад Міленіум 18,20, 95 грам. Дуже смачний оцей батончик з арахісовим маслом, надзвичайно смачний. 22 гривні зараз. Вафлі від Рошен, ваніль і шоколад 142 грами, 22 гривні 90 копійок. Якщо я не помиляюсь, Барні також зараз в акції і продовжили з молочною начинкою 43,90, 150 грам вага. Це напій енергетичний 23,90, біола велика 2 літра 22,90 фруктова. Вода моршинська. Цього разу зараз трускавецька в акції, а моршинська трішки дорожче. 14 гривень 1,5 літрова. Мінеральна, негазована, слабогазована та сильно газована. Садочок, нектар ананасовий по 33,90 і решта всі по 26,90. Це добре, тому що, знаєте, інші чомусь виробники, кожен нектар в різній ціні. Так, гель для дітей, для купання 42 гривні, 350 грам. Так, це у нас, я навіть не знаю, це якась новинка. Онлайн. Це для інтимної гігієни. Ага, я згадав, я показував. Гель для інтимної гігієни 400 грам, 51 гривня. Так, це у нас рідке мило, півлітрове, з дозатором 46,90. Зубна паста Parodontax 76,90 і 64,90. Комплексний захист і класичний без фтору. Вага 75 грам. Серветки антибактеріальні 28,40 зі знижкою 50% бачу. 120 штук, 28, дуже хороша ціна. Також зверніть увагу на ці антибактеріальні серветки. Так, ось ці мені дуже потрібні. 27,50, серветки 150 штук, хороша ціна. Мабуть, я теж візьму, хоча в мене ще є. 26,90 рушники паперові від «Своя лінія». І папір туалетний Elite Soft. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна. 32 гривні 50 копійок за 4 штуки. Капсули для прання Neo 104,50 універсальні 14 штук і 10 штук Color 83,50. Для прання гель вагою 3,5 кг 81 гривня Грюнвальд. І чистячий порошок Грюнвальд 18,50 за пів кілограма. Теж хороша ціна. Так, тут у нас надмірне споживання шкідливе для вашого здоров'я.
Кому що потрібно, можете просто поставити на паузу і переглянути, щоб я все не розповідав, бо займе дуже багато часу. Ну і промгрупа. Дитяча сторінка. Промгрупа, яка починається з 9 листопада по 15 включно. Я думаю, вам цікаво дивитись промгрупу, давайте переглянемо. Тут у нас будуть каструлі на 1,5 літри 199 гривень з кришкою. Тарілки обідні 25 см 44,90, враховуючи зі знижкою, хороша ціна. Тарілка глибока 44,90 також білі. Салатник надзвичайно класно. Салат має вигляд, дивиться та виглядає 159 гривень. Надзвичайно класно він дивиться в цій прозорій салатниці на літр 700. Чайник з нержавіючої сталі Густо 2 літра 259 гривень. Набір картриджів для глечика 349 гривень. Набір ножів з нержавіючої сталі в наборі великий, середній та маленький 169 гривень. Корзина пластикова ажур на 7,5 літри з кришкою 125 гривень. Ковдра вовна, розмір 1,40 м на 2,5 499 гривень. На матрасник 399 гривень, розмір 1,60 м на 2. Тут у нас ідуть прихватки, розмір 20 на 20 26 гривень і скатертина, розмір 1,50 м на 1,20 м на 1,50 м 199 гривень. Ми подивимось з вами цю скатертину в магазині обов'язково, чому вона така дорога. Аромадифузор 129 гривень. Килимок для ванної кімнати 119 гривень, розмір 45 на 70. Сушарка для білизни 349 гривень. Стілець на дві сходинки 199 гривень. Дуже хороша річ вдома. І остання сторінка, не хочу вас затримувати. Крем-фарба стійка Grace 31 гривня. Ефірна олія 37, олівець для губ та очей 30 гривень. Набір поліроль для пластику. А, це губка. Губка 100 мл 63 гривні. Календар 40 гривень. Настінний з перекидними аркушами. Колготки 200 ден 100 гривень. Шкарпетки дитячі 33 гривні. Шкарпетки чоловічі 18 гривень. Домашнє взуття, капці жіночі 349 гривень. Рукавиці чоловічі 159 гривень. Подивимось, що це за рукавиці такі. Майка жіноча 85 гривень. Халат жіночий з довгим рукавом 100% бавовна 299 гривень, розміри з 50 по 56. Світильник, також подивимось його в АТБ. Декоративний в асортименті. Ну, рік дракона 85 гривень. Лампа з датчиком руху від трьох батарейок працює 199 гривень. Рівень будівельний з лазерним промінем 129 гривень. Тепловентилятор міні 299 гривень. Це його, знаєте, можна з собою під ковдру накрилися і вмикнули, <laughs> і так грієтесь. Дякую всім за перегляд, за ваші коментарі та вподобайки. Скоро зустрінемось. До зустрічі!